От, власне, цікаво, в який період і в який час треба йти вже не до гінеколога, а до репродуктолога? Що має спонукати пару?
Пару повинно спонукати їх бажання і вік. Молода пара до 35 років, якщо вона не може завагітніти 12 і більше місяців, ось тут треба задатися питанням, чому ні? Тому що згідно протоколам безпліддя ми виставляємо, якщо жінка не вагітніє при регулярних статевих контактах, тобто 2-3 рази на тиждень, рік і більше. Якщо парі 35 і більше років, стандарти 2 роки назад помінялися. Раніше вони ходили через рік, як і в репродуктивному молодому віці. А зараз півроку. Чому? Тому що в 36 років йде різке зниження кількості яйцеклітин в яєчниках. І тоді навіть за допомогою ЕКО такій жінці важко завагітніти, тому що ми не отримуємо нормальну кількість і нормальну якість клітин, які б дали потім потомство.
Що робити в цій ситуації? Консервувати яйцеклітини?
В ситуації, в якій, коли вони планують вагітність, чи коли,
Коли до 36 років вони не планували вагітність, але хочуть, щоб вагітність і дитина була здоровою і народжена.
І народжена.
якщо це подружжя і вони зараз планують вагітність, 36 років, 6 місяців пройшло, немає вагітності, будь ласка, це показ прямий для консультації репродуктолога. І репродуктолог вже з'ясовує причини. Спермограма, УЗД жінки, вона здає гормони. І якщо виявляють причини, ми намагаємося впливати на них. Ми не беремо ці пари відразу ж на ЕКО. Якщо ми повпливали, вирівняли її гормональний фон, чоловік поприймав певні препарати, нормалізувались показники спермограми, вони можуть самостійно завагітніти.
Тобто ви відпускаєте цю пару для того, щоб вони зробили спробу природної вагітності?
Так, звичайно. Так, звичайно. Але є одне але. Якщо така жінка 36-35 плюс прийшла і у неї антимюллеровий гормон одиниця, це для репродуктолога низький показник. Тобто ми знаємо, що у неї кількість яйцеклітин дуже мала. І якщо ми будемо тягнути з лікуванням, то через рік вона може прийти і цей показник буде 0,5. А це вже показ для донорських яйцеклітин. Відповідно, жінка отримати свою генетичну дитину вже не може. Тому тут ми не відтягуємо, а пропонуємо відразу ж ЕКЗ і пояснюємо, чому це необхідно, щоб вона своєчасно почала цей цикл і отримала бажане.